І так, всім привіт! Я колись обіцяла, що покажу, як швидко розмножить, швидко розмножить малину. Це в мене тут міждуряддя. Це ремонтантна полка. Ось вона позрізувана. Копаємо по міждуряддю. Тут є корішочки. Ось такі корішочки. Ми їх вибираємо і кладемо сю у відро. Ось я вже накопала їх. Це все заділуємо назад. По міждуряддю потрошку так пройшлися, накопали. Або якщо у вас кілька кущиків, можна з однієї сторони кущик підкопати, коли він вже розрісся, звичайно, не тільки як ви посадили. І йдемо садити, саджати. Як мене поправляють завжди. Ось. Ось я накопала ямки. Можна накопати траншею. Викопати траншею і сажати в траншею. Отакі, отакі корішочки. Зараз я зніму рукавицю, не можу в рукавицях. Так, і отак беремо, чекаємо їх. Чекаємо, де великі, де довгі. Ось тут, бачите, скільки зачатків. І кидаємо сюди отак. По, по траншеї, по ямках. Отакі навіть можна, можна садити. Ось, бачите, вже йдуть е, росточки, вже можна і такі сажати, пересаджувати. І так вона швидко приживеться, він вже на слідучий рік вже дасть вам урожай. Ось. І отак розкидаємо по всіх ямках. І потім загортаємо, поливаємо і ждемо, поки, поки воно виросте. Ось так. Можна набагато-набагато кусочків порізати, засипати торфом в якимсь ящику, і у вас буде багато росточків, і потім можна розсадити. Так як отут ось, дивіться, скільки там зачотків. Там дуже багато зачотків.
Це так можна дуже швидко розмножити, дуже швидко. Ось так. Зараз ми його почекаємо трішки. Отак. Отак. І все. І тепер закидаємо землею. Трішки притрамбовуємо. І звідси полізуть росточки. Тому що малина — це така культура, що її розмножувати дуже легко. Якби тільки була волога і не було шкідників. Ось так. І так я вже рядок посадила. Полка дуже гарна малина. Хоч вона й колюченька, але її багато. Я її завжди зрізаю під нуль, і вона мені починає плодоносити раніше. Чому не залишаю її? Тому що в мене на весну є, на літо обична малинка, то що, та, що плодоносить один раз. І я Дніпр ще залишаю, бо вона мені дуже подобається, її смак. Перший раз, як вона роде. Я половину залишаю, а половину зрізаю. І ось я вже посадила, бачите, рядочок. Зараз дощі йдуть, тож, тож можна навіть і не поливати. Завтра знову обіцяють нам дощ. Сьогодні ми попідв'язували виноград, поприбирали де рози, де хризантеми в мене ростуть. Нічим я їх не накривала і все перезимувало, бо в нас зими практично не було. В цьому році зими практично не було. І підожду ще Коли пройдуть ці дощі і буду вже другий раз обробляти ось цю полуничку, яка накрита в мене. Бо коли накрита і тепло, то шкідник дуже швидко розмножується. І ще треба пролити антихрущом. Ну, вже, я думаю, почекаю, поки у нас пройде це похолодання. Там кілька днів і знову буде тепло. Ну, а тут другий раз можна вертімеком побризкати, можна твіксом побризкати. Ну, так як холодає зараз, то можна побризкати і твіксом. Там, де я бризкала твіксом, полуничка гарно росте, листочки порозправлялися, кліщика там немає поки що. Так що як то так. Як то так.